Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Героям слава! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. І в нас розпочинається невеличка така рубрика «Хата на тата». Е, як бачили на заставочці, моя кохана дружина. Ну і я, який красивий молодий мужчина був, так це в самому соку. Так що Леся Петрівна покинула нас з дівчатами. Каже, поживіть трошечки без мене. Так що Леся Петрівна поїхала у справах. Е, справи зв'язані, ну, дуже важлива робота, яку треба поїхати зробити і підтримати нашу тітку Марію, в якої, на жаль, трапилася біда, і не одна, її треба підтримати. Леся Петрівна поїхала в Німеччину. Ну, а також є там ще один момент, який треба зробити в напрямку допомоги З С У. Так що, друзі, а ми сьогодні, поки у нас не буде Лесі Петрівни, вирішили провести паті на хаті. Сьогодні у нас п'ятниця, Варюшка зараз мене знімає. Ми проведемо з дівчатами прямий ефір. Надюшка Сергійова, Вірушка Сергійова, ну і я трошечки поспіваємо з вами караоке для того, щоб підтримати збір для а, бійців з п'ятдесят восьмої бригади, так як ми розпочинали його, збирали, але ми ті кошти забрали і витратили на приціл, але в нас вже є знову там вісімдесят сім тисяч гривень особисто в мене, а також є ще у нашої е, Світлани Добровольської, у Мар'яни Василівни Розовик, а також завтра на ринку привокзальному, хто з місцевих, буде ярмарка, на ній будемо ми з дівчатами, ну а також будуть е, і Мар'яна Василівна, і ще буде багато-багато інших е, людей, а також буде два, кажись, колектива. Так що, друзі, сьогодні будемо проводити прямий ефір, і у нас з'явилися такі нові речі. Це магнітики, отакі вони невеличкі, з миру по нитки Путіну петля. Хто у нас є такий запальний, шелудькозалежний, можливо, комусь така штучка сподобається, ви можете, хто там доната, можете скинути її, щоб у вас була така штучка. Або хто має автомобіль, ми можемо подарувати отаку наклейку, чи вислати там, чи ну як, якось оприділимося. Так що в описі завжди є номер телефону, завжди готові відправити нашим шелудькозалежним отакі наліпки. У нас були магніти, ми тепер на автомобілі, ті, що в нас є, вони скоро поїдуть. Третя штурмова буде забирати по місцю. Максим приїде у відпустку. Ну а на Запоріжжя е, чекаємо контакт від мого, мого товариша, від, від, його, від мого товариша товариша. І також ще є такі наші шелудьківські кружки. Хто хоче пити каву з нами е, зрання, то ж Леся Петрівна із Шелудьком. От, і мої дівчатка, мої красуньки. Так що, друзі, отакий у нас Невеличкий анонс. Також ми ще дуже шукаємо, можливо, хтось є у нас з Івано-Франківська, з самого міста. Напишіть, будь ласка, в коментарях або у Viber, чи WhatsApp, чи Signal. Є у мене номер там в описі. Дзвонити не треба, а пишіть, тому що нам дуже потрібен, як Віруська він називається? Оцей, що на баяні грає. Концертмейстер.
Майстер.
І дівчата поїдуть там після двадцятого числа в Івано-Франківськ на конкурсі виступати, і їм потрібен цей баяніст чи концертмейстер. Так що нам треба його знайти і договоритися за ціну, і чи зможе нам людина заграти. Так, в принципі, раніше було там в кожному місті, дівчата зв'язувалися наперед, але на даний момент в Івано-Франківську нема. Так що, друзі, хто є з підписників, будь ласка, підтримайте. Е, можливо, навіть хто не в цій сфері, наберіть, ми просто підкажемо, куди можна звернутися і куди зайти, для того, щоб нам підсобити в тій чи іншій, е, ну, нам дуже потрібен цей баяніст. Так що, друзі, вчора було свято, свято пісні, правильно, Руська, так називається?
Свято музики.
Свято, свято музики, да. Дівчата мої, Надюшка, Вірушка співала з хором, я ще не виставляв відео, але воно буде. Надюшку окремо виставив, а також там ще з дівчатами. Ну, але для мене моя донечка і мої донечки, вони найкращі. Так що, друзі, добавлю відосик із свята. Всім гарного перегляду. Хто має можливість, приєднуйтесь до нас сьогодні в прямий ефір двадцять нуль нуль. Будемо співати і збирати на Збройні Сили України. А також я хотів сказати, Юрій Фермагро, є такий канал, ми раніше з ним не товаришували, вони спілкувалися з Водолагою, ну але, на жаль, війна поставила всіх на свої місця, і я підтримую Юру в його починаннях, так як він також працює в напрямку допомоги Зе Се У. Я не один такий блогер, є такі блогери, як Ярік Мазур, агроном, Сільхозпереділкін, Юрій Фермагро і багато-багато інших хлопців і дівчат, які підтримують. А також мене підтримує Стрілецький, Д Х Т, Ярік Мазур, Будні свиновода, школа свинарства, ну і молодий фермер. Так що разом до перемоги, все буде Україна. Чим більше нас в обоймі буде, то з миру по нитці буде Путіну петля. Так що, друзі, гарного перегляду і приєднуйтесь до нас в двадцять нуль нуль на прямий ефір. Всім пока! Надюшка.
Мамо, мамо, Заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку, про чудову в ній розв'язку, щоб здолали вороги, мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всім захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна, люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться
Мама без коментарів. Да, капець. Ну, а батько з соплями.
Копенков Мачо виконує.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Не дивись, що ми ще маленькі, час мине, ми швидко підросте, і усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесе. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, як у небі сади, і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Що ти відспівав? Порядок? Подписчикам привіт передаєш, ні? Кажу, подписчикам.
Нельзя передавати до кінця концерту нельзя.
Чуєш, а що це за концерт? Не знаєш? А чого? Ну, чого ти не знаєш?
Дякувати героям З С У за прояв поваги до людей, які ризикують своїм життям ради нашого благополуччя, щоб ми могли спокійно жити та працювати, навчати наших дітей та проводити концерти.
Хвилиною мовчання віддамо шану тим, хто поклав своє життя в цій нелегкій війні.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Кожного року наша школа приймає в свою дружню мистецьку сім'ю дітей, які вперше переступили поріг школи. Це